Операція в Курській області заклала хорошу основу для переговорів з наступником Путіна, заявив глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. Він підкреслив, що операція на Курщині йде краще, ніж очікувалося. Прогрес показує російському населенню, що їхній диктатор нічого не контролює і що для військового керівництва це занадто. Продовжимо цю тему з Станіславом Желіховським, це кандидат політичних наук і експерт-міжнародник. Моє вітання.
Доброго дня.
Пане Станіславе, як ви вважаєте, чому змінилась позиція Заходу щодо просування Росії, перепрошую, України на територію Росії і щодо того, що може вправі Україна бити по території Російської Федерації? Пам'ятаєте, певний час цього не було дозволено і навіть говорили, що якби Захід дозволив бити їхньою зброєю по території Росії, мається на увазі прикордони, то не було б цього вторгнення на Харківщині. Ну, знову, коли пішли в наступ росіяни. А потім, коли вже дозволили, то на Сумщині вже такої ситуації не було. Що змінилось? Чому змінилось?
Ну, дійсно, вже майже тиждень, як Україна почала наступ у Курському прикордонному районі на території Російської Федерації, і тому Кремль наказав його евакуювати. Також Москвою було введено стан контртерористичної операції, і за даними Інституту вивчення війни, на такий крок було вирішено піти, а не оголошувати воєнний стан, задля того, щоб це не призводило до хвилювань у суспільстві, які можуть завдати збитків режиму Владимира Путіна. І зараз, за оцінками CNN, Збройні сили України вже встигли, скажімо так, поширити власне операцію на 250 квадратних кілометрів російської території, що, звісно, є немало, і дійсно, враховуючи те, що операції проводяться на території країни-агресорки, це може змінити позицію. Ми повинні розуміти в контексті як ведення подальших бойових дій, так і в контексті мирного регулювання російсько-української війни. Ну, знову ж таки, зараз важко говорити, які саме цілі ставила перед собою Україна, офіційний Київ. Поки що ми можемо, власне, оперувати тими даними, що є, але не виключається, власне, що у разі її успіху це може дійсно переломити ситуацію на користь нашої держави у всіх можливих варіантах, і не виключається, що це може навіть дати зелене світло для того, щоб ми могли, власне, задіювати ті чи інші типи західного озброєння по території країни-агресорки. Ну, поки що ще важко про це говорити. Бачимо, що речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що поки що немає жодних змін у цій політиці, власне, що стосується американської зброї та способів її застосування, але нагадав, що Україна може, власне, цю зброю використовувати для атак по прикордонним регіонах, прикордонних регіонах Росії, що, в принципі, Київ і дотримується.
Так, пане Станіславе, от
Чи буде далі, чи ні, важко сказати. Ми повинні розуміти, що все ж таки американці можуть надавати нам ситуативно дозволи на завдання більш таких ударів в більшій глибині Російської Федерації, і це може бути не
так, що може вже і можна і на Москву? Можна вже і на Кремль?
Не знаю, чи на Москву, але мені здається, що поки що офіційно ми не будемо отримувати такі дозволи, тим паче з огляду на американську виборчу кампанію, і це варто розуміти, щоб не було використано опонентами на свою користь, наприклад, тим таки ж Дональдом Трампом. І ми повинні теж розуміти, що це може бути не завжди позитивно сприйнято іншими партнерами, хоча голосів уже лунає все більше і більше. То я думаю, що це, якщо і буде, то воно буде, власне, таким еволюційним шляхом надаватися, коли вже знову будемо долати чергові червоні лінії, а відтак ми завжди повинні такі рішення, ну, буквально вигризати від наших західних партнерів, і не виключається, що саме ця операція стане таким от каталізатором для можливих таких дозволів.
Ну, ви прям круто так сказали, вигризати. І мене от в цьому всьому контексті цікавить, а що сталося? Чому раніше боялися давати більше зброї, давати її вчасно, тому що буде ескалація військових дій з боку Путіна. Боялись ескалації, боялись розізлити Путіна. А тепер, кажуть, уже не боїмося.
А ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що на Заході дуже довго перебували в полоні оцих всіх пропагандистських наративів, які розповсюджила Російська Федерація про її таку безстрашну армію, про її супермогутні збройні сили, про її ядерний арсенал і далі в такому дусі. І навіть зараз багато ми можемо побачити таких впливів, які мають місце на території країн Європейського Союзу, навіть в Сполучених Штатах, і там досі вважають, що Росія може якось так відреагувати, що, власне, це змінить якось кардинально ситуацію на її користь. На мій погляд, якраз таки дії української армії, української держави на полі бою, те, що вона змогла захистити те, що ми змогли захистити свою державність, те, що ми можемо оперувати і на окупованих територіях, і на території Російської Федерації. І ми якраз таки почали з таких от точкових ударів, а тепер ми вже можемо навіть, скажімо, туди вводити Збройні сили. Це дійсно великий ривок не лише для України, а й і в контексті свідомості наших партнерів. І тепер вони зовсім під іншим кутом.
Ну так, вони ж говорили про те, що тепер побачили, що Україна може робити прориви, а до цього ж якраз же ж звинувачували в цьому, що цього не було. У мене ще до вас два питання, якщо можна коротко.
Абсолютно.
Ви вже сказали про Кірбі, а ще ж Єврокомісія вустами речника зовнішньополітичних питань Петер Стано сказав щодо подій в Курській області в коментарі Суспільному, що Україна має законне право захищатися, зокрема завдаючи ударів по агресору на його території. Ну і Міллер теж сказав, що не змінилась позиція, так як і Кірбі. Цікавий момент. 8 серпня Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, говорить, що ми зв'язуємося з Україною, щоб дізнатись цілі української армії на території Курщини. Сьогодні 11 число і,
Ну, майже тиждень вже пройшов, і взагалі, на мій погляд, все ж таки ми повинні розуміти, що має місце політика і має місце реальний стан речей. Вочевидь, з політичної точки зору потрібно було зазначити, що з нашим західним партнерам, що вони могли не знати про таку операцію і, вочевидь, не могли дати нам добро чи не добро на цю операцію. Ну, знову ж таки, тут можна провести паралелі, так як на це, як на ліквідацію і Ганії відреагували американці. Ну, власне, якраз таки тоді державний секретар США Ентоні Блінкен, перебуваючи в Сінгапурі, також говорив, що американці не знали про таку операцію на території Ірану і, власне, не були причетні до неї. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що тут мають місце і політика, і дипломатія, а передусім якраз таки геополітика. А щодо цього випадку не виключається так само, тому я вважаю, що наші західні партнери могли знати про таку операцію, тим паче, якщо вона дійсно могла готуватися місяцями, і, вочевидь, ми не могли не координувати свої дії.
так як The Times пише,
А відтак, я думаю, що офіційно наші партнери говорять про це, що їм було невідомо, але насправді якась робота повинна була проводитись, тому що в інтересах Альянсу, як далі може Цей конфлікт і чи не зачепить, власне, країни Північно-Атлантичного альянсу. Тому тут потрібно було координувати такі речі і отримувати від них окремі дозволи на ті чи інші операції. Тому я думаю, що все ж таки якась інформація, обмін інформацією відбувався однозначно, але поки що офіційна позиція є такою, якою вона є.
От друге питання, ну буквально одне речення. Мене от цікаво, чи знаєте, в Україні мовчать і в Україні для медіа немає повідомлень. Натомість ми дізнаємося інформацію з Заходу від The Times, що готувалися це місяцями, що сили виділені на операцію від 6 до 10 тисяч військових і так далі.
Ну, це, власне, теж підтверджує, що все ж таки на Заході якоюсь інформацією володіли. З яких вони джерел беруть, я не знаю, але те, що офіційні особи і розвідка, та й взагалі обмін між урядами даними, він, вочевидь, це все відбувалося, і я думаю, що все це було дійсно схвалено. Тому я думаю, що раніше ми не могли оперувати на територію ворога, тому що ми не мали якогось такого зеленого світла від наших партнерів. Зараз же, можливо, ситуація змінилася. Тим паче ми бачимо, що президент США Джозеф Байден вже не пов'язаний з виборчою кампанією, і він говорив, що він займеться питанням України в останні місяці свого перебування. Так, він ратує за те, щоб репутація демократичної партії збереглася, але те, що в нього руки більш розв'язані, це факт, можливо, це є якраз таки проявом того, про що Байден заявляв раніше.
Почули. Почули, дякую. Кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський був з нами на зв'язку.
Спасибі вам.
Говорили.